Ой.
Так.
Що чекали? Гостей чекали.
Ну, як справжні українці, ми розпочали з забора.
Ми будували все самі. В смислі як? Ми все звели, подув сильний вітер, воно все впало.
Зоряне небо тут, кстати, дійсно шикарне.
Просто камінці гарні. Що сложно, можна ще один построїти, в принципі. Віталій. Ну що ж, ідея ця була в нас доволі давно. Ми багато років займаємося туризмом, от, бачили дуже багато готелів, дуже з багатьма готелями співпрацювали. І взагалі завжди хотіли зробити щось таке, готель такого типу, чи якийсь простір, от як у нас для відпочинку такого типу, в який би хотіли приїжджати ми і привозити своїх туристів. Основна була концепція виїхати з міста. Виїхати з міста ненадовго, тому що ну, ти не поїдеш в Карпати на один-два дні, да? А їхати там на три-чотири, ну, не завжди можеш, і фінансово, і по часу ти не можеш з роботи вирвати. Сюди ж можна приїхати хоча б на вечір. Ти собі після роботи приїхав і відпочиваєш. Тут супер тихо, тут природа, тут поруч річка, ліс, кар'єр непрацюючий такий, просто камінці гарні. Ось, тут нікого немає, тут гарно в будь-яку пору року, ми ж будували все цілий рік, і навіть в найсамий-самий депресивніший місяць, там в листопаді, коли все сіро, дощ, тут все одно дуже гарно. І навіть коли немає цього будинку, це місце дуже надихає. Приїхавши сюди, просто будинок, щоб переключитися, переключитися від метушні міста, від шумних сусідів втікти, залишити всі свої проблеми там, сюди приїхати відпочити навіть на один день. І цього вже вистачає. І от саме цю концепцію ми хотіли втілити. Віталій, <laughs> може, хочеш щось додати?
В цьому будиночку ми намагались втілити всі ідеї, всі побажання, хотілки від наших туристів, які нам, які ми отримували, які нам прилітали протягом всього періоду нашої історії роботи з туристами.
Ну, це навіть краще.
От за десять років, ну, навіть більше ніж десять років. І ми реально намагались в цьому будиночку зробити так, ну, щоб тут було все і навіть більше, щоб не було такого, що от щось там нема чи не вистачає. Ну і щоб в першу чергу, щоб хотілося самим сюди приїжджати, тут бути, відпочивати, могти порекомендувати це найближчим родичам, друзям. Ось, ну, сподіваюся, що в нас це вийшло.
Стосовно вибору місця, ми були б не ми, якби ще не об'їздили півобласті, там дві тисячі кілометрів за декілька вихідних, там не подивившись ще там багато-багато різних місць, але все ж таки потім вернулися сюди, тому що, ну, хлопці зразу зі мною не погоджувалися, але потім погодилися, що це місце дійсно те, що нам треба.
Мені теж воно спочатку не сильно сподобалось, але потім, приїхавши сюди вдруге, ну, я зрозумів, що це воно і дуже круто. Тут дійсно зійшлось дуже багато плюсів і майже немає мінусів. І це місце, ну, таке, куди хочеться самому приїздити. Це ще один секрет, який варто завжди втілювати в своїх проєктах. Ти маєш робити це для себе, тобі самому має подобатись. Якщо ти щось робиш, а сам не кайфуєш від цього, воно не буде мати успіху. І приїхавши сюди, почавши працювати, ми е, кайфували від цього і продовжуємо кайфувати від того, що робимо.
Зоряне небо тут, кстати, дійсно шикарне.
Да.
Це не для...
Да, і в той же час, в той же час ще, крім всього іншого, це місце має бути неподалік від міста, щоб сюди можна було доїхати без особливих проблем. Ось, скільки сюди, п'ятнадцять кілометрів, там можна доїхати на таксі.
Ну, таксі сюди можна викликати.
Да. Що, до речі, доволі, як це сказати, нетипово для подібних будинків, бо зазвичай вони знаходяться десь високо в горах або далеко від міст, куди з, ну, з міста не приїдеш з великого так просто. Ось, ще одна унікальна особливість.
Етапи, ну, як справжні українці, ми розпочали з забора. <laughs> Ну, такий був етап, да, треба було, треба було відділитися, забор ми заморочилися, забор вийшов прикольний.
Да, не треба було його строїти.
Ну, багато хто оцінює.
Плюс, чому так довго, ми будували все самі. Ось, хоча хлопці скептично спочатку були налаштовані, казали, в смислі, як це.
Особливо я.
Але, ну, маючи багато часу в минулому, плюс якийсь там досвід роботи з деревом, в принципі, я, надивившись купу відео в інтернеті, я зрозумів, що нічого нема складного і, в принципі, нас все вдасться. От, нам, звичайно, зробили технічний проєкт, все по нормам порахували, там всі ці товщини, розміри і так далі, а вже реалізацією займались ми. В принципі, як і вийшло, виявилось нічого складного. Коли побудували, Віталій такий, що сложно, можна ще один построїти, в принципі. Ось, тому, тому так. Ну, плюс це було дійсно наше захоплення, наша пристрасть. Ми Все робили самостійно, ну, крім таких якихось специфічних робіт, там, наприклад, вікна, склопакети, там, робота з плиткою, робота там, з різними шпаклю... шпаклюванням, маляруванням. Ось, а все, що пов'язане з деревом, утепленням і всім рештою, ми робили самостійно. Ось, і, в принципі, наче вдалося. От, от зараз вже на вулиці доволі прохолодно, а в будиночку, ну, да, доволі спекотно, цього не відчуваєш.
Доволі спекотно.
От, чому будинок трикутний? Ну, важко сказати. Віталік захотів, <laughs> колись сказав, давайте трикутний. Ну, значить трикутний. Плюс, як я вже говорив раніше, це незвична форма, вона кидається в очі, це прикольно, вона виглядає доволі стильно, доволі незвичайно.
Інстаграмно
І, і, да, і виходять інстаграмні фотки, тому ми, в принципі, за це і, за це і боролися. Всі етапи робились один за одним. Дуже багато часу пішло на фарбування. Тут двісті п'ятдесят чи двісті сімдесят квадратних метрів поверхонь, які треба було пофарбувати. Це робилось взимку, тут же в будиночку. А, і це дійсно зайняло багато часу. А ми хотіли максимально залишити все в природі. Тобто ми побудували доріжки, ми, будинок сам теж стоїть на спеціальних сваях, і ми хотіли максимально залишити е, природнє середовище і вписати, вписати будинок, він навіть такого кольору, сіро-синього, щоб його не сильно було видно на фоні природи.
не тронуто.
Ось, і така у нас концепція тих, хто хоче тихого місця. Ми не можемо конкурувати з великими туристичними базами, там, де є басейн, де купа будинків, ну, там зовсім інші бюджети, там зовсім інша концепція і все інше. Ми хотіли створити маленький затишний куточок, подалі від всіх, куди ти зможеш приїхати, де ти зможеш поринути е, в спокій, в природу. Ось тим самим, е, ну, а будучи серед природи, не можна бути поза нею. Тобто концепція відпочинку у нас передбачає, звичайно, поважне ставлення до природи, поважне ставлення до інших гостей, тому що, ну, рано чи пізно в нас тут буде декілька будинків. От щось наш камін стріляє. От, декілька будинків, і тут не буде шуму, тут не буде галасливої музики, а, тут не буде якихось великих компаній, тому що будинок роз, предназначений на чотири особи і більше приїздити сюди не можна, ну, з ночівлею. Вам буде некомфортно, плюс це, ну, так не передбачено. То ми його спеціально проєктували і будували так, що він доступний для проживання і взимку, і влітку. Ось взимку тут піч, Ще деякі системи опалення, влітку кондиціонер. Ось, і тому тут комфортно в будь-який період часу. І можна сказати, що якраз зараз, коли починається холод, наш будиночок продовжує працювати і радий приймати гостей. Тут навіть антуражніше, ніж влітку. Собі розпалив камін і відпочиваєш. Були курйози <laughs> всякі. Спочатку ми це все побудували, виставили ці шашки. Будинок будується з таких трику-, двох трикутних крокв. Ставляться дві крокви, набирається, потім воно все зшивається разом, зводиться, да.
Зводиться.
Ну, ми все звели, подув сильний вітер, воно все впало. От, слава Богу, ніхто не пострадав. Да, не засмутились, буквально за півдня ми звели все знову, замінили декілька поламаних крокв і там, <laughs> пішли працювати далі. Ось. Ну, взагалі без факапів, без курйозів, без якихось проблем нічого не буває. Треба, хто хоче щось робити сам, треба бути готовим, що в тебе не все вдасться з першого разу, що ти, можливо, десь втратиш час, можливо, десь втратиш гроші, але, ну, зате отримаєш безцінний досвід. В принципі, ми чому і хотіли побудувати цей перший будинок самостійно, щоб знати роботу зсередини. Ось, завжди потрібно все починати робити самому, щоб розібратись в темі, а вже потім, в принципі, делегувати і знати, так би мовити, зсередини всі нюанси будь-якої, будь-якої роботи. Що в нас ще було? Ще в нас горів балон тут газовий. <laughs> Ось, да, ми його викидали на вулицю. Ми не знали, що він, в принципі, безпечний. <laughs> Тобто там, да, ми тут грілись.
Просто було холодно, ми хотіли так нормально тут нагрітися зимою, ну, щоб щось робити.
Ну, ми не, ми, ми щось, щось ми клеїли. Загалом тут треба було, щоб було тепло. А балон чомусь почав дуже сильно травити газ. Ми злякалися, ми не знали, що він безпечний і що він ніколи не вибухне чи не загориться. Ми його почали викидувати. <laughs> Да, було, да.
Було весело.
Все погане забувається, все гарне залишається. Запустили, вже сказали собі дедлайн, все потрібно запускати, тому що ну скільки вже можна.
Ми їх переносили двічі.
Да, да, ми, спочатку ми хотіли, нас коли перше, перше лютого ми хотіли, <laughs> потім травні десь.
перше червня. Ні, ну це було амбітно дуже.
<laughs> Да, да. А запустились ми аж в липні. Ось, і все одно, коли ми запустилися, то ще тут вже гості на терасі розкладали свої речі, а ми тут ще да, да, розкладали, доставали посуду.
А я посуду розкладав при гостях, вже доставав.
Я в той день чіпляв умивальник, тут, ну, тобто доробляли прямо в останній, останній момент все. Ось, але завжди треба вже поставити собі якусь ціль, якесь, якусь дату і вже не переносити, тому що так доробляти можна вічно. Ось, але коли запустились, ну, були, звичайно, острах, що не сподобається, що тут, ну, Не буде популярна така штука, що ми щось не доробили, тому що, повторюю, ми ніколи не приймали ніде гостей, ось, але мали величезний досвід, самі їздили, тому, тому, в принципі, все наче вдалося, дуже сподобалось людям, і це насправді додало сил, додало впевненості, що ми все робимо вірно. Ось, потім радує, що гості це розуміють і приїздять, да, і приїздять сюди і другий, і втретє вже є люди.
Оцінюють
До нас приїжджали з якогось іншого міста, люди їхали транзитом в Карпати і сказали, наступний раз ми до вас, ми не поїдемо в Карпати, ми приїдемо до вас надовше. Ось, і це, і це дійсно надихає, надихає робити ще і ще і працювати далі. Всі наші страхи пропали. От, <laughs> після відкриття.
досить швидко.
Да. Я думав про це питання, так прям вчора сидів, думав, і сказати, що щось би я зробив інакше, ні, не зробив би, все круто. Десь можна було б оптимізувати, але без досвіду ти би не зміг цього зробити. Я маю на увазі час чи витрати фінансові. Ось. Це, да, це є, є такі нюанси, але я думаю, це, ну, не, не зовсім цікаво.
Ну,
Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, ми це <laughs> знімемо про це відео.
можливо, можливо, якось би прискорити дійсно, але ну, якби займатися чисто от будиночком, то ну, можливо, ми б скоріше впоралися. Ось.
Ні, ну чого, ну, не будувати взимку.
Але, ну,
Ось це, це було тяжко. <laughs> Це, да.
да, починали би десь в березні.
Да, да. Будувати взимку — це хто намагатиметься. Ось, це, це доволі важко і фізично, і, і морально. А, і, да.
Некомфортно.
Ну і не здаватись. Це що я собі порадив би, хоча ми і не здалися, але були дійсно моменти. Ну, добре, що у нас пару чоловік займається цим. Коли хтось вже зневірявся, інший підхоплював, і так ми, в принципі, довели все до кінця. От. А так більше я навіть не знаю, що б я собі порадив. Нема чогось такого. Ну, те, що два будиночка будуть трикутні, а решта вже будуть не трикутні, це теж факт. Будемо будувати якісь інші, ось, хоча, ну, в цьому ж архітектурному там стилі, тобто кольори там, все, але вже не трикутні. Ну, да, да, цікаво.
Якісь інші будуть, але також е- якісь цікаві форми.
Задуми будуть
Да, можливо, спробуємо купити готовий будинок, привезти. Ось такі. Ну, басейна точно не буде загального великого.
в найближчій перспективі.
Да, да, да. Та він і не потрібен. В принципі, наш чан – це взагалі універсальна річ, велика чаша, в якій топка винесена окремо. Ось, в ній зроблені форсунки для джакузі, підсвітка, тобто це, по суті, більше джакузі, ніж чан, напевно. І основна фішка чого, що ти можеш собі відрегулювати воду, а, як ти хочеш. Влітку можеш зробити і прохолодною, взимку гарячою. І тут, да, да.
Ну, можна досить тривалий проміжок часу там знаходитися і буде комфортно, оскільки в класичному чані, ну, на жаль, не вийде там сидіти час чи два, і це буде важко для організму. А тут це може бути.
Ну і плюс не треба забувати, що в нашому чані можна повністю змінити воду після кожного гостя. Я не знаю, наскільки це робиться в чугунному чані, але мені здається, це доволі важко звідти ту воду вичерпати всю. А в нас ми міняємо повністю воду, вода в нас артезіанська. Ну, це ми відійшли від теми. <laughs> Як нас знайти? Нас знайти дуже просто, пишете в гуглі «Pleso Вінниця» і видасть нашу Google бізнес-сторінку. Ось, де є геолокація, де є посилання на наш Instagram, ось де є телефон мій, ну поки мій. А основну комунікацію ми ведемо в Instagram наразі, можливо, колись наш е, маркетолог Діма нас дожме і ми зробимо окрему інтернет-сторінку, але поки що це не на часі, поки що справляємося в Instagram. Ось, пишіть нам в Дірект, там можна знайти календарик, там можна знайти вартість, знайти наші правила перебування, всю-всю інформацію закріплену в Highlights. Ось, тому заходьте, обирайте дати, які є вільні.
Чекаємо вас в нашому просторі відпочинку «Pleso».
Ось, і на завершення дякуємо всім, хто подивився це суперскучне інтерв'ю. <laughs>
Чекаємо на ваші лайки, коментарі.
Да, да, лайки, підписка, да, лайк. <laughs> Ось, насправді, як виникла ідея цього інтерв'ю? Я сподіваюся, що це не остання наша розповідь. Ми коли ем, шукали інформацію про будиночки, про подібний бізнес, і насправді в україномовному сегменті Ютуба е, зовсім мало подібної інформації, і В першу чергу будемо сподіватися, що ця наша розповідь буде вам корисною, тому що багато хто з гостей навіть приїжджав, казав, я хочу теж таке. Я хочу собі, я от в мене є ділянка, розкажіть, покажіть, поділіться досвідом, як, що. Тому і так і прийшла ідея зняти це інтерв'ю, розповісти, можливо, когось надихнути, когось відвадити. Ось, і якщо у вас є питання, тому що насправді, ну, ми торкнулись лише загальних-загальних тем, а є ще ж теми там, будівництва, вибору матеріалів, вибору місця, ну, можна говорити дуже довго. Якщо у вас є питання, запитуйте, і, можливо, ми заставимо нашого Діму, маркетолога, <laughs> скласти ще один пул питань і записати, а він вже нас заставить записати ще одне інтерв'ю. Да, Діма? Киває. Ось, тому запитуйте, запитуйте, що вас цікавить. От, можливо, вам буде цікаво приїхати до нас е, просто на екскурсію, на будівництво. Теж приїздіть, розкажемо, покажемо, е, як ми це все будували. Ось, можливо, комусь буде корисно. Все, тепер всі в чан. <laughs> Пішли.